Дівчата, я намалював зразковий план втечі. Ви у справі? Так. Для початку потрібно зробити отвір. А от і він. Погнали, доки нас не помітили. В'язні втекли. Код червоний. Друзі, нам сюди за мною. Не відставайте. О, мені страшно. Треба рухатись швидше. Начебто ми скоро будемо на волі спокійно. Ох, мамочки. Злочинці, я вас знайшов. Зараз я зруйную всі ваші плани. Вилазьте негайно. Стояти! Де ж ви можете бути? Дівчата, ви де? О, от ви де. Я придумав забавну гру. Зараз буду вирубати злочинців, як у грі бобрів. Одного піймав, іншого піймав. А? Як мені звідси вибратись? Який жах! Скільки списів! Я зловлю кожного окремо і посаджу в одиночні камери. Потрібно швидше бігти. Що там відбувається? О, ні! Забери свої руки! Я майже піймав його. Як же мені страшно! Чим так пахне? Мамочки, горим! Я знайшов тебе, Еліс. Е, як багато павутиння. А, який величезний павук. Я дуже боюсь павуків. Чую вереск. Там точно наш злочинець. Непомітно підкрадусь та зловлю її. Дивіться, зараз ви будете свідками мого тріумфу. Тікайте, тікайте, я все одно вас дожену і заарештую. Не дихайте, щоб він нас не знайшов. Фух. Так, так, так. А от і ви. Ого, які величезні шипи. Добре, що я можу пройти і не зачепити їх, бо вони дуже колючі. Хм, потрібно знайти вихід. Здається, варто розбити тут. Ну що ж, погнали. Отак. Не дарма я займалася спортом, поки сиділа за ґратами. Стіна розбита. А що це за звук? О, мамочки, стіни здвигаються. Треба швидше собі зробити отвір, поки мене не проткнули шипи. Так, я зрозуміла, плани змінюються. Треба просто позбавитись від шипів. Залишилось зовсім трохи.
Спрацювало. А тепер стіни треба роздвинути. Так, вийшло. А тепер продовжимо вибивати собі двері. Я на крок ближче до волі. Так, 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 де це я? Цікаве місце. І якась цікава маленька двері. От лише цей величезний замок все псує. Ай, як боляче! Здається, потрібен ключ. Але де мені його знайти? Хм. Так, коробка з ключами. Спробуємо занурити руку в один із отворів. Хм, щось кругле, дрібне. Цікаво, що це таке? Вау, це Скітлз! Мм, так, у в'язниці таким не годують. Подивимось, що лежить тут. Ой, якась гидота! Це ж риба! Мені погано. Так, добре, ходімо далі. Зануримо руку от сюди. Знову щось дуже мерзенне. Якийсь слиз. Треба швидше витерти руки. О, ні, моя рука вся брудна. Огидно. Добре, подивимося, що в цьому отворі. Тут знову щось мерзенне. Навіть страшно уявити, що я чіпаю. Добре, давайте я все ж таки подивлюсь. Це око! Мені погано. Залишився останній отвір. Треба набратися хоробрості та перевірити. Ох, як же мені страшно. Добре, погнали. А, щось мене торкнулось. Схоже, там щось живе. Лише б мені руки не відкусили, лише б не відкусили. Здається, я щось намацав. О, так це ключ. А на ключі черв'яки. О, так, нема часу прохолоджуватись, треба вибиратись. Ключ підійшов. Я йду до тебе, воля. Так, так, так. І що це? Величезний басейн з кульками? Здорово. Такого у в'язниці нема. Цікаво, а глибоко там? Ого, глибоко. Ну, добре, спробуємо.
Я жива, жива. А, як багато кульок, допоможіть. Хоча зачекайте, я можу стояти. Так, треба знайти звідси вихід. Де ж він? Дивно, але виходу я не бачу. Хм, точно. Щоб знайти вихід, треба луснути всі кульки. Бам, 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 бам! Ага, як же це весело. Ой. А от і мій черевик. Ох, ну де ж вихід? А, ось вони, дверцята. Та ще не одні? Лише поменше? Ви серйозно? Не думала, що шлях до свободи буде таким вузьким. Добре, погнали. М, я що набрала пару кілограм у в'язниці. Значить, треба випустити зайве повітря. Друзі, нам потрібно пройти до виходу, але тут дуже багато мотузок лазерів. Ай, котрі заряджені струмом. Ах, не пощастило. Ей, а де Джес? Вона пішла. Так, я вже пішла, бо я суперспритна. У мене точно вийде пробратись до виходу. Ох, залишилось зовсім трохи. Поки що у мене все виходить. Останній трюк і спрацювало. Друзі, погнали за мною. Ітан, тепер ти. Ні, Еліс, ти. Добре, добре, я перший. Ох, спробуй просто проповзти під усіма небезпеками. Ай, моє волосся. Наче нічого не згоріло. Так, сюди, сюди. Так, гімнастика це не моє, але у мене вийшло. Красень, Ітан. Еліс. Я? Добре, мені потрібен скотч. Навіщо? Все просто. Я обмотаю скотчем, і мені не будуть страшні ніякі небезпеки. Ауч! Друзі, допоможіть піднятись. Ну, допоможіть. Дякую, друзі. Ну от, ми всі на виході. Пішли додому. Фух, нарешті свіже повітря. Друзі, а що з вашими обличчями? О, ні, невже ми повернулись до в'язниці? О, так вона ж із картону. Точняк, ми можемо легко втекти. Геть картонні грати, і ми на волі. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!